Ніхто цього не передбачав. Ні Ілон Маск, ні Уолл-стріт, ні багатотрильйонні перегони електромобілів. Але глибоко всередині надсекретної штаб-квартири Honda з досліджень і розробок це сталося. Щось, що не мало вийти за межі лабораторії. Щось, що могло б за одну ніч похитнути імперію електромобілів до глибини душі. Без заголовків, без постановочної презентації. Просто тиха демонстрація всередині прихованого випробувального центру в Сайтамі, Японія. Один прототип. Без акумулятора, без бензину, без водневого бака. Просто вода. І протягом сорока восьми годин поштовхи вже відчувалися. Акції електромобілів втратили чотирнадцять мільярдів доларів. Tesla завагалася, Rivian впала, Panasonic постраждала. Бо те, що, як повідомляється, розкрили інженери Honda, це не просто новий двигун, а прямий виклик усьому, що індустрія електромобілів створила за останнє десятиліття. Дощова вода, водопровідна вода, навіть морська вода. Транспортний засіб не перевозить водень. Він виробляє його в режимі реального часу під час руху. Ніяких рідкісних металів, жодної зарядної мережі, жодної літієвої залежності. Лише контрольована хімічна реакція, яка перевертає правила з ніг на голову. Джерела в лабораторії назвали сцену неймовірною. Один інженер завмер, не в змозі поворухнутися. Інший, порушивши протокол, влаштував овацію стоячи, яка тривала майже п'ять хвилин. А в відомих своєю стриманістю залах засідань Honda це не можна назвати захопленням. Це не що інше, як історичний прорив. Бо якщо ця технологія легітимна, а перші чутки свідчать про це, то майбутнє буде не про батареї, воно буде про воду. Тож перш ніж цю історію поховають, перш ніж корпоративні лобісти спробують її поховати, поставте лайк, підпишіться та слідкуйте за оновленнями, бо те, що ви ось-ось побачите, може ознаменувати світанок постелектричної ери. Забудьте все, що ви думали, що знаєте про водень. Це не Honda Clarity два. У цьому автомобілі використовувалися паливні елементи, окремий бак та складне герметизування. Чисто? Так, практично? Не зовсім. А інфраструктура цьому заважала. Цей новий двигун не такий, це справжнє згоряння. Інженери Honda винайшли спосіб спалювання водню безпосередньо всередині двигуна внутрішнього згоряння, використовуючи посилену камеру, яка може витримувати температури понад дві тисячі градусів Цельсія. Результат – високопродуктивний двигун, який виробляє лише один побічний продукт – пару. Але ось що вражає. Двигун не зберігає водень. Він створює його на вимогу за допомогою запатентованого нанокаталізатора в поєднанні з п'єзоелектричною системою розщеплення води. Автомобіль витягує атоми водню з молекул води під час руху. Ви правильно прочитали. Вода потрапляє всередину, водень миттєво генерується, згорає, і єдине, що виходить з вихлопної труби, це нешкідливий туман. Скільки води він споживає? Близько п'ять літрів на сто кілометрів. Ніяких загорянь акумуляторів, жодних перевантажених решіт, жодних рідкісних металів, лише звичайна вода. І так, Honda стверджує, що навіть солона вода працює. Дощові бочки, річки, навіть водопровідна вода теоретично могли б заправляти його. То чому ж світ досі про це не чув? Тому що цей двигун не новий.
Honda непомітно почала розробляти його майже два десятиліття тому в рамках засекреченої ініціативи під назвою Project AquaDrive. Іскра спалахнула у дві тисячі сьомому році, коли почалася манія літій-іонних акумуляторів. Honda, яка вже була піонером гібридних технологій з Insight, передбачила обмеження, що насуваються на технологію акумуляторів. Вони почали створювати в умовах повної таємності альтернативу на основі горіння, та яка б обходила видобуток заряджання та ланцюги постачання дефіцитних матеріалів. До дві тисячі одинадцятого року проект AquaDrive мав функціонуючі прототипи. Потім раптово він зник. Жодних оголошень, жодних пояснень, жодних витоків інформації. Тиша. Інсайдери наполягають, що це не був технічний збій. Тиск з боку нафтових конгломератів, лобістів акумуляторних батарей і навіть партнерів у гібридних технологіях нібито змусив проект піти в підпілля. Стартапи електромобілів швидко розвивалися, і двигун на воді міг би зруйнувати забагато вкорінених інтересів. Тож Honda відклала його. Інженерів перевели на інші посади. Багато хто перейшов до більш прийнятних проєктів, таких як гібридні системи наступного покоління або програма паливних елементів Clarity. Водневі паливні елементи були політично безпечнішими, легшими в регулюванні та набагато простішими в управлінні. Але світ не зупинився. До дві тисячі двадцять четвертого року заголовки новин про електромобілі були заповнені повідомленнями про пожежі в акумуляторах. Електромережі зазнавали труднощів через величезний попит на зарядку. Суперечки щодо видобутку літію спалахнули по всій Африці та Південній Америці. І раптом керівництво Honda помітило те, чого не бачило роками – можливість. Проект AquaDrive був непомітно відроджений на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І цього разу Honda не починала з нуля. Вони відновили прототипи – три транспортні засоби на водному тяговому механізмі, які понад десять років зберігалися в термостаті в префектурі Сайтама. Оновлені випробувальні стенди, оснащені сучасними технологіями, вийшли на дорогу всього за п'ять місяців, і їхні результати вразили навіть інженерів, які їх створювали. Розгін від нуля до шістдесяти миль год за чотири кома три секунди, швидше, ніж Clarity з підзарядкою, який може конкурувати з багатьма топовими електромобілями. Максимальна швидкість – сто вісімдесят кілометрів на годину, при цьому крутний момент залишається стабільним навіть на крутих підйомах. Запас ходу – вражаючі сімсот шістдесят кілометрів на одній п'ятдесятлітровій заправці водою. Заправка – ніяких водневих станцій вартістю два мільйони доларів. Ніяких електричних зарядних пристроїв, лише звичайна вода. Підключіть шланг до бортового порту, перемкніть перемикач, і бак наповниться менш ніж за три хвилини. Ніяких годин очікування на підзарядку, жодного хвилювання щодо запасу ходу, жодної деградації акумулятора з часом. А що особливого? Технічне обслуговування простіше, ніж навіть у традиційного бензинового двигуна. Ніяких складних акумуляторних модулів, жодних турбот про охолоджувальну рідину, лише проста та надійна механіка.
Інженери Honda стверджують, що рівень зносу на сорок два відсотки нижчий, ніж у звичайних двигунів внутрішнього згоряння. Чому? Тому що водяна пара – єдиний вихлопний газ, ніякого накопичення вуглецю, ніякої сажі, значно менше теплового навантаження на внутрішні деталі. Те, що починалося як секретний експеримент у дві тисячних роках, тепер може стати найбільшою екзистенційною загрозою для індустрії електромобілів. А те, що станеться далі, може сколихнути кожного автовиробника, кожного шахтаря, кожен стартап-виробник акумуляторів на планеті. Тому що з моменту масового виробництва цього продукту все зміниться. Honda вже розпочала внутрішні випробування кількох варіантів, готових до виробництва. Ніхто не був готовий до поштовхів, які Honda спричинила у світі електромобілів, навіть Tesla. Якщо цей двигун працює так, як стверджується, весь ланцюг поставок електромобілів, основа багатомільярдної галузі, щойно постраждав від тихого, невидимого цунамі. Усередині Гіга Невада компанії Tesla тихо поширювалася паніка. Акумуляторні модулі, які колись вважалися основою сталого транспорту, раптом стали здаватися застарілими. Літій не потрібен, кобальт і нікель не актуальні. Той багатомільярдний завод акумуляторів Panasonic у Канзасі – потенційно безнадійний актив. Керівників Lucid, Rivian та таких гігантів, як джі ем, як повідомляється, викликали на термінові закриті зустрічі менш ніж через двадцять чотири години після появи прототипу. Повідомлення в кожній кімнаті було однаковим. Якщо цей водяний двигун справжній, то нам кінець. Річ була не лише в матеріалах, річ була в інфраструктурі. Тисячі зарядних станцій по всій території США, вся мережа нагнітачів раптово стали непотрібними. Стартапи з переробки, які зробили ставку на розряджені літієві елементи, вже скорочували їхню кількість. Не можна переробляти те, що не використовується. І цифри були вражаючими. Це не був якийсь науково-фантастичний двигун, що потребує рідкоземельних металів або паливних елементів з платиновим покриттям. Загальна вартість – одна тисяча триста двадцять доларів, менше третини від типової трансмісії електромобіля. Ніяких масивних акумуляторів, жодних високовольтних інверторів, лише невеликий резервуар для води, сепаратор водню, п'єзоелектричний перетворювач і суперконденсатор розміром з ланчбокс. Експлуатаційні витрати – нуль кома вісім долара за милю. Це не друкарська помилка. Порівняйте це з нуль кома три доларами за милю для більшості електромобілів, і економічна ситуація стане просто ядерною. Навіть з урахуванням виробництва та джерел енергії, викиди протягом життєвого циклу для цієї Honda з водним двигуном були на сімдесят вісім відсотків нижчими, ніж у найзеленішої Tesla, включаючи виробництво. А точка беззбитковості – один кома чотири роки. Ось так швидко пересічний користувач окупає свої витрати за рахунок економії пального. Після цього транспорт фактично безкоштовний на невизначений термін. Тож яка ж магія прихована всередині цієї Honda? В її серці лежить те, що інженери колись вважали неможливим – п'єзоелектричний ультразвуковий генератор. Використовуючи високочастотні механічні коливання, він Він миттєво розщеплює молекули води на водень і кисень за потреби, не накопичуючи, не стискаючи, не вибухаючи. Водень живить компактну камеру згоряння, тоді як кисень або викидається, або реабсорбується. Енергія зберігається не в літій-іонному акумуляторі, а в щільному масиві суперконденсаторів, який стабілізує струм і навіть заряджається від власного руху автомобіля. Холодний запуск перевірено за температури мінус двадцять два градуси Цельсія, готовий до зими. Викиди. Лабораторні випробування показують лише сліди кисню та крапельки води. Ніяких нокс, жодного Сі О два, жодного смогу. Холодного ранку пара з вихлопної труби. Єдина ознака того, що двигун працює. І, що найважливіше, немає водневого бака, немає компресії, немає небезпеки пожежі. Двигун генерує саме те, що йому потрібно, під час руху, по суті функціонуючи як портативна електростанція, що працює на воді та повітрі. То чому ж світ не радіє? Тому що деякі дуже впливові інтереси розлючені. Протягом сорока восьми годин після витоку інформації європейські регулятори, як повідомляється, видали внутрішні директиви щодо перегляду політики щодо синтетичного палива та альтернативного водню. Іншими словами, дискредитувати це, перш ніж воно пошириться. Нафтові лобісти в Техасі, здивовані джерелом палива, яке не потребує буріння, трубопроводів та нафтопереробних заводів, відкинули цю новину як піар-хід, водночас тихо лобіюючи за екстрені податкові захисти на пальне. Один сенатор С Ш А нібито розробив законопроект, що пропонує податок на використання води для несільськогосподарських транспортних засобів. Так, податок на воду. У Китаї команди з досліджень та розробок у автомобільній галузі почали отримувати архівні дослідження Міраї з університетських партнерств. Вже проводяться роботи з реверсивного проєктування. Повідомляється, що Міністерство економіки Японії отримало попередження. Крадіжка інтелектуальної власності неминуча. Tesla зробила несподіваний крок, призупинивши всі оновлення трансмісії Cybertruck. Офіційної причини не було названо. Але інсайдери кажуть, що Маск хоче повністю зрозуміти водяний двигун, перш ніж робити черговий крок у розвитку електромобілів. Тому що навіть якщо шістдесят відсотків цієї технології реальні, це змінює все. Honda не просто погрожує ринку електромобілів. Це трясе основи світової енергетичної економіки. Ніякого літію, жодних рідкісноземельних елементів, жодної залежності від мережі, лише вода. Одного цього слова достатньо, щоб викликати паніку в різних галузях промисловості, на континентах та в різних ідеологіях. Воду не можна контролювати, приватизувати чи використовувати для гідророзриву пласта. А коли вона стає паливом майбутнього, енергетичні ринки не просто руйнуються, вони переписуються. А перша жертва – гроші. Фінансовий землетрус поширився швидко. Всього за кілька годин після розкриття секрету Honda нафтові ринки впали. Сауді Арамко, перлина нафтового домінування, втратила приголомшливі сорок один мільярд доларів ринкової капіталізації за один день. Не спад, а розрив.
По всьому світу Норвезький суверенний фонд добробуту вартістю трильйон доларів призупинив свої агресивні інвестиції в літій. Роками вони робили ставку на електромобілі як на майбутнє. За одну ніч їхня кришталева куля розбилася. Акції літієвих стартапів були продані ще до того, як ЗМІ встигли розкрутити цю історію. Тим часом Індія тихо, але навмисно почала сигналізувати про свою зацікавленість у тому, щоб стати центром виробництва водяних двигунів до дві тисячі двадцять шостого року. Згідно з витіками протоколів зустрічі, високопосадовці зустрілися з представниками азіатсько-тихоокеанського підрозділу Honda лише через сорок вісім годин після появи прототипу, досліджуючи інфраструктуру заправки в сільській місцевості та потенційну військову адаптацію в Гімалаях. Японська єна, яка довго постраждала від інфляції, раптово зросла. Акції Honda підскочили на сімнадцять кома дев'ять відсотків за одну торгову сесію, що стало найбільшим одноденним зростанням у сучасній історії компанії. І, як мало хто передбачав, у розмову вступила Росія. Як повідомляється, кремлівські інсайдери схвалили прискорену програму адаптації двигуна для танків, логістичних вантажівок і навіть прототипів підводних дронів. Але саме тоді, коли світ намагався наздогнати, стало відомо ще більше секретів. І цього разу це була не Honda. На початку червня анонімні інженери, які, за чутками, були частиною команди звільненого субпідрядника, опублікували повні схеми п'єзокаталітичного сепаратора водню на форумі викривачів. Протягом кількох годин документи були завантажені понад чотири мільйони разів. Патентне відомство Японії підтвердило, що технологія була ненадовго зареєстрована у дві тисячі двадцять третьому році, а потім таємничим чином відкликана. Зростала підозра, що Honda була змушена мовчати досі. Внутрішні службові записки відділів досліджень і розробок у Сайтамі та Точігі розкрили щось ще сміливіше. Honda вже розгорнула десять тестових автопарків на трьох континентах під егідою фіктивних компаній. Один прототип пройшов польові випробування в сільській місцевості Кенії. Брускучі дороги, екстремальна спека та великі висоти. Результат – нульова втрата продуктивності. Лабораторні звіти підтвердили, що навіть у закритих приміщеннях, тунелях або підземних гаражах викиди двигуна залишаються абсолютно нетоксичними. Тільки водяна пара та сліди кисню. Ніякого С О два, жодних оксидів азоту, жодної сажі, навіть жодного залишкового водню. Він був настільки чистим, що можна було буквально дихати вихлопними газами. Але не все ідеально. І тепер по всій системі починають з'являтися тривожні сигнали. Вода, так, вода може стати новою нафтою. У регіонах, які вже борються з посухою, таких як Каліфорнія або деякі частини Африки на південь від Сахари, експерти попереджають, що локалізований попит на паливо може перевищити муніципальні постачання. Ми вступаємо на незвідану територію, де може виникнути геополітична напруженість щодо того, хто і чиєю водою заправлятиме свої автомобілі. Основна система двигуна також вимагає корозійно стійких сплавів, що збільшує початкові виробничі витрати приблизно на п'ятнадцять відсотків. Деякі метали не є рідкісними, але вони спеціалізовані.
І глобальний ланцюг поставок не готовий до цього. Повідомляється, що страхові агентства спантеличені. Одне джерело каже, що страховики не можуть класифікувати двигун за класами електромобілів, льодових автомобілів або водневих паливних елементів. Це регуляторна нічия земля. Муніципальні органи влади можуть навіть обмежити щоденне споживання води на громадських заправних станціях, щоб запобігти навантаженню своїх мереж. А якщо це станеться? Модернізацію інфраструктури електромобілів, зарядні пристрої, підстанції, резервне живлення від акумуляторів можна буде повністю припинити. Навіщо інвестувати в силовий агрегат, який щойно випередили вода, звукові хвилі та винахідливість? Буря ще не закінчилася. Насправді, це тільки початок. Очікується, що Honda повністю представить водяний двигун на наступному токійському автосалоні не як концепт, а з повномасштабним виробництвом. Перші моделі можуть з'явитися спочатку в Азії та на Близькому Сході, де впровадження електромобілів відстало через проблеми з інфраструктурою. І тепер ця затримка виглядає майже пророчою. А як щодо Ілона Маска? Поки що тиша, жодного твітів, жодного мему, жодної прес-конференції. Людина, яка брала участь у всьому, та від Dogecoin до запусків SpaceX, не сказала жодного слова про двигун, та який може зробити місію Tesla застарілою. Інсайдери стверджують, що модернізацію виробництва Cybertruck було непомітно заморожено для перегляду, інші автовиробники не чекають. Витоки інформації з Детройта та Сеула свідчать про те, що екстрені зустрічі вже тривають, і деякі компанії тихенько просять урядової підтримки, щоб перейти на водні двигуни. А Honda – вони не збавляють темпів. Минулого тижня Міністерство економіки Японії було тихенько подано дорожню карту. Мета – один мільйон водяних двигунів на рік до дві тисячі двадцять сьомого року. Це не просто кінець електромобілів, як ми їх знаємо. Це кнопка перезавантаження для всієї світової автомобільної промисловості. Від Детройта до Дубая, від зарядних станцій до кобальтових копалень, усе раптом висить на волосині. Революцію не транслюватимуть по телебаченню. Її розпочне поворот ключа та сплеск води. Якщо це тільки початок, ви не захочете пропустити те, що буде далі. Підпишіться та будьте попереду всіх подій.